Похтоку Литви. його несе засновник організації Blue-Yellow, Йонас Оман Я запрошую до сцени президента Литовської республіки гітана Санусєду, першу леді Литви, і так само президента України. Супермає Володимира Зеленського з першої леді Україна з Давайте зустрінемо президента України Володимира Зеленського. разом із першою леді Оленою Зеленською і із президентом Новського Гітанусом мутви Соня Діана, який є разом з пані Діаною першою воді Литви. до сцени наближається Йонас Оман. З ним іде мер міста Вільнюса, і прапор з поля бою буде вручений президенту Литви. Президент пане президенте. Можете розгорнути прапор. Взяти його разом з президентом України. ось цей прапор на ньому є і позначки від куль. два тижні. Тому цей прапор був знятий з танку 10-ї штурмової бригади Едельвейс. Шановний пане мер, можете взяти прапор і здійнати його на площі укішки, юсекселенція Жодж ваша високоповажність, слово вам. хочеться сказати дуже багато, nori, але по перше хочу порадіти, що знаєте вільносі сказали, що вільно спровжній, що нас мало людей. Подивіться навколо скільки вільні людей, і всі разом зібрались тут, Всі прийшли сказати Ми любимо Україну. Ми любимо. ми любимо, Ми любимо символ свободи України. Володимира Зеленського. Ми любимо першу леді. Олену Зеленську. Знаете, я Знаете, я Домет маю видати карта, вам секрет. Коли в останній раз я був у Києві, спочатку ми говорили про справи, про саміт НАТО, і тоді я розповів Володимиру про нашу ідею зібратись тут, на площі Укішки, коли буде переданий. Найсвятіший прапор прапор, який був на полі бою, який принесуть наші бігуни, який подавав так багато кілометрів. Помачок я побачив президента, як за очі президента і так і має бути Отож, те, що нам вдалося запросити Володимира Зеленського, є вашою заслугою, великою вашою заслугою. але дорогі шановні, я хочу передіти тим, що ми йдемо вперед. Я думаю, що дійсно Україна буде членом НАТО. Ми не маємо права. Ми не, ми не маємо права діяти права, інакше. Бо зараз та ціна, яку платить Україна, є найвищою ціною. Це ціна крові. Вони купують нам час, щоб ціною своєї крові, своїх життів, ми могли підготовитись дати відсіч Росії. Росія застрягне і буде повернена назад. Росія не переможе. Я знаю, що час закінчився. Наданий мені, тому передаю слово нашому улюбленому шановному пану володимиру зеленському. Слава Україні. Like <laughs> cool. Thanks, Lithuania. Thank you very much. I don't know your language. Uh, I will speak Ukrainian. The language of our heroes and warriors. Of course, you'll get this yes, yes, no, on your mind. I without you and was now, and normal visus. We watched progress in Europe. Тут люди знають, що таке безпека і як її досягти, і знають, що безпека це разом з Україною. Че в Мес ми Европа Європу прогреса. Че ж моне з жінок кастираса у і іркейп її пасікти? Іржіно, каз Саугумас Теєра Картус, Україна. Я вдячний тобі, Вільнюс, і усім литовським містам і громадам за кожен заклик на підтримку України, за прихисток для наших людей, які. Tūt, doma, Litvijai, Aš dėkingas tau Vilnau ir, ir visiems Lietuvos miestelėms. Ir kiekvienam, kuris š, turėjo šūkį, pat, kad palaikyti Ukrainą, už tai, kad priglaudėt, priglaudėt mūsų žmonės, kurie pas jūs Lietuvoje gelbstėsi nuo karo veiksmų. Ačiū jums. Дякую за вашу допомогу нашій обороні за вашу чітку і чесну і що важливо сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять ми вже союзники, і Україна захистить і свою і вашу свободу. Дякую. Už jūsų, už jūsų pagalbą mūsų gynybai ir už jūsų labai aiški ir labai sažininga ir labai drasi pozicija, kas liečia, kad Ukraina būtų pakviesta į NATO. Ukrainos vėliavos Lietuvos gatvėse tai vienreišmiškai įrodo, mes jau esame sąjunginkai ir Ukraina apgins ir savo, ir jūsų laisvę. І ніколи, ніколи і нікому не можна озиратися на Москву. І ніколи, ніколи і нікому не можна диритис і Москва. Ja, ja, tobi, tai vam, Aš noriu padėkoti, noriu padėkoti tau, Gitanai, ir noriu padėkoti jums visiems, nes jūs visada visi mums padedat. Ačiū jums, ponas merė, ir taip pat noriu padėkoti visiems jums, kurie susirinkote šiandien aikštėje. Ačiū. Сьогодні тут у вільнюсі український бойовий прапор з Бахмута. Бахмут це одна з найбільш визначальних битв за свободу в Європі. І її саме так будуть згадувати наші діти і онуки. Цей наш бойовий прапор з Бахмута означає, що ніколи знову. Lietuvciam nedovėdėsiu būti prieš rusijos ks. saldaivių, ani pod Vilnius televizorių, ani būdėkomu inšomu misijai vašai sostyčiai, vašai Ukrainai. Ir šiandien Vilniuje Ukrainos karinė vėliava iš Bakhmuto. Bakhmutas - tai yra vienas iš didžiausių ir pačiu reikšmingiausių mūšių už laisvę Europoje. Ir būtent e, Niekas neleis, kad nebūtų paminėtos mūsų, kad niekada niekas nepaminėtum, nei mūsų vaikai, nei mūsų anūkai, būtent tokios baisios dienos. Tai mūsų karinė vėliava iš Bakmuto reiškia, kad niekada niekam ir lietuvėms niekada neprireiks kovoti prieš rusų karius ir ne prie Vilniaus televizijos arba kažkur tai kitur. місте Литва mm so завжди буде тільки вашою. І літува висади приклози стик. Цей наш прапор означає, що ніколи знову не буде депортації з країн Балтії в Сибір. Ніколи знову не буде. Поділів Польщі і приниження загарбниками Угорщини ніколи знов не буде танків в Празі та зимових війн проти свободи Фінляндії. Жодних окупацій в Європі більше не буде. І читаємо решки, ка нікода, нікида не небудь депортацію з Бальтия з Шалю і Сибіра. Ніколи не подлінемо. Ir niekada niekas nepažemins uh, Vengrije, niekada niekas nematys tankų Prahoje, tai nebus jokios žiemos, jokios žiemos karo Suomijoje, niekada nebus jokios daugiau okupuotos Europos. Ukrainski prabaru. Хочу побити кулями, але живий, гордий та вільний означає, що і кожен прапор наче Європи буде живим, гордим та вільним. І Україна свельова, норс єра ірнокентеосинокулку, іра bet gyva. Ir ір yra Длабий Дідінга і Лейсва. І це й що Каткеквіна Вілява Європа Столту. Бус Гіва, Бус Дідінга і Лейсва, там в руїнах Бахмута, на полях інших битв, в Україні залишаються розбитими російські загарбницькі амбіції. І не Україна чи хтось інший в нашій Європі, а саме вони, російські загарбницькі амбіції, будуть в руїнах. Ir būtent tenais Bahmuto griuviesiais laukose, kur yra vykstamos kitos mūšiai Ukrainoje, lieka Rusijos ambicijos, Rusijos politikų ambicijos ir ne Ukraina ar niekas, kaž, kaž, kažkas tai kitas mūsų Europoje, o būtent Rusijos grobikai ir jų ambicijos bus sugriautos. Šiandien jau buvau įgavdarau, sudai zviruojų, u ryšinės vyruojų, u partnerių, zviruojų, usilnė NATO. Ir šiandieną aš atvažiavau, šitą, įveikiau šitą kelią ir atvažiavau šiandien čia su savo tikėjimu, su tikėjimu į sprendimą, už tikėjimą į partnerius ir už tikėjimą į stiprų NATO. У НАТО, яке не сумнівається, не втрачає час і не озирається на будь-якого агресора, ти і рай-нато коріс не бійоє, коли не праранда лайко і не обсидирає і батькоки агресори. Я хотів би. Ben... І я хотів би, щоб ця віра стала впевненістю, впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо, всі ми заслуговуємо, і яких очікує кожен наш воїн, кожен наш громадянин, кожна наша мати, кожна наша дитина, і хіба це за велике бажання? Ir aš tai norėčiau, kad mūsų tas tikėjimas pasido, pasidarytum įsitikinimu. Įsitikinimu į tos sprendimus, į kurios, kuriems mes esame, kurios mes užtarnaujame. Mes visi užtarnaujame ir mes, kiekvienas iš mūsų laukia, kiekvienas mūsų karys, kiekvienas mūsų pilietis, kiekviena mūsų mama, kiekviena mūsų, kiekvienas mūsų vaikas. Ar tai yra per didelis noras? NATO. Дасть Україні безпеку. Нато сутейся Україна із Совгума! Україна зробить НАТО сильніше. O Україна подарить НАТО степресне. Слові. Україна І слові ледве. Дякую. чо президенту, президенту здалі сене пану президенту просимо президентів залишитися на сцені. Запрошую виконавців виконати ловко. гімн України. і прапор з поля бою буде здійнено на площі у Ще не вмерла України ні слава, ні воля, Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші вороженьки, як росси, сонці, пану і ми братья у своїй стороні. свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душі і тіло ми положим за нашу свободу. Yeah. rotia kozatskogo ro Що Україна з президентом Володимиром Зеленським, ката твіто і Володимиром Зеленським, Що Україна НАТО приходи на нашу подію під назвою? Здіймаємо прапор України сообщався НАТО. Віля вас з літовоє прапор України був здійснита на найбільш високому Зеленською. А чот ви дя фірма понії Олена Зеленського президента сели ірпонії. Першій леді України дякуємо пану гітану Саносієді, президенту Лутви. Так само дякуємо Діані Неусідіна. Першій леді Утви. Дуже дякуємо. Давайте проведемо. Слава Україні! Як можемо це робити, робити гучно. Яруте, казну солад, що очікує на нас далі.